Після свят дуже хочеться приготувати щось простеньке, швиденьке, смачненьке і без м'яса. Ось вам один з таких рецептів. Котлети з яйцями, зеленою цибулею і сиром. Нарізаємо міленьку зелену цибулю, яйця варені кубиками, на мілкій терці натираємо твердий сир і все відправляємо в миску. Сир, до речі, можна взяти любий, який плавиться, кладемо яйця, кукурудзяне борошно краще манку, сіль, перець, ретельно все перемішуємо, це займе трохи часу. Робимо котлетки, з цього рецепту в мене вийшло дванадцять штук. І обсмажуємо на олії з двох сторін до рум'яної скоринки. Обсмажуємо котлетки на середньому вогні, довго робити це не потрібно, бо вони фактично і так вже готові. Забираємо зайвий жир. Смачного, друзі!